Футбол, естафета та настільні ігри. В Конотопі стартував турнір ігор для дітей «Вуйко та його команда». У змаганнях беруть участь діти від 6 років, що об'єднуються в аматорські команди.
На футбольному полі у Конотопі панувала неабияка напруга. Фіналісти першого туру футбольних матчів серед аматорських дитячих команд змагались за кубок у турнірі ігор «Вуйко та його команда».
Передбачає три етапи. Саме перший етап, зараз ми бачимо вже півфінал, це футбольний турнір серед дворових таких команд. В основному 8 команд у нас подало заявку, 8 команд прийняло участь в даному турнірі.
Наприкінці усіх матчів турніру команди-фіналісти отримали нагороди, дипломи та футбольні м'ячі. Ба більше, судді визначили кращого гравця, який також отримав грамоту та нагороду.
Кращим бомбардиром відбіркового етапу нашого турніру є Фесенко Олег. Він забив 7 м'ячів.
Другий етап турніру – естафета. Цього разу до змагань долучились ще більше малечі, яка рада визначити, хто серед них найспритніший.
Спортивна естафета для дітей віком від 6 до 13 років. А у вересні у нас планується турнір настільних національно-патріотичних ігор серед дітей віком 6-20 років. Ось такий проект у нас. Націлений він на активізацію молоді, дітей, на їх розвиток і саме національно-патріотичний напрямок.
Проєкту могло б і не бути, якби громадська організація «Бюро аналізу політики» не влаштувала конкурс міні-грантів, де організатори турніру виграли 40 тисяч гривень на його реалізацію.
Було проведено конкурс міні-грантів для громадських організацій та просто ініціативних груп нашого міста. Сьогодні ми знаходимося на реалізації одного з таких проєктів-переможців. Це проєкт «Вуйко та його команда», який реалізовується ініціативною групою «Веселка».
У рамках проєкту, окрім футболу і естафети, діти ще змагатимуться у настільних іграх. За словами Ольги Качури, у Конотопі попереду ще багато чудових проєктів. Вже цього тижня у місті почнуть проводити майстер-клас з медичної допомоги. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «Правда тут».